Так, прогулянки по безлюдним місцям, день два. Сьогодні дуже сонячно, у нас класна гарна погода. О, телефон аж вітром здуває. Сьогодні йдемо до джерела, одного з моїх улюблених. У мене постійно таке приємне здивування від того, там постійно тече вода. І такий потік води дуже активний. Це природа. Природа потужна сила. Це колишній садочок. Тут... Але зараз вже тут не працює цей садочок. На жаль, і школа закрита, і садочок. Колись... А що це? Це універмаг був? Ну, магазин. Що все позаростало. І колись це була центральна дорога. Ми коли були малими, то влітку ми з цього болота ліпили <laughs> коників. Ліпили всяке різне, замість пластиліну у нас було. Яка краса. Я виходжу кожен раз, дощ, сніг, сонце, пасмурно, неважливо. Мені кожен раз тут гарно. От тільки що дізналася, що той район села називається Свистунівка. Кажу, чого? Не знають, просто так казали колись люди. Давали якісь назви. Хтось там стояв, напевно, на горі свистів, та й давали такі назви різні. Так, це старий млин. От мені тут підказують дівчата, що тут петлювали зерно. Коротше, петльована мука якась була, сама хороша, перший збір оцей після помолу. Ось так він зберігся. Дякуючи тому, що він закритий, то тут не порозкрадали всередині нічого. Зараз вам зніму, як тут все виглядає. Ось погляньте. Все збережено. Ой, а пахне так зерном. Колись мого дідуся в цій прибудові, де зберігалися крупи, то теж так пахло. Так, млин. Так, в попередньому відео я казала, що там ваги через дорогу. Мені дівчатка підказали, що то не ваги, а то така будівля, куди привозили газові балони, і люди приходили з села і брали собі ті газові балони. Отак. Далі ми переходимо на іншу сторону села через річку.
Людські городи. Влітку тут зазвичай я переходжу через саму річку, але зараз вже не літо. Поки не літо, не вже, а ще не літо. І тут побудували новий міст. Тут був раніше дерев'яний старий місток. А одна людина, мені про неї розказували, якої вже, на жаль, немає в живих, вона скомандувала і тут збудували такий місто. Ой, такий міст бетонний, через який вже спокійно можуть переїжджати автівки, трактор і різна техніка. Така гарна річечка. Ой, яка краса. Вибрались з дівчатками на гору. Уявляєте, це була колись дорога, от внизу дорога від річки, там їде туди машина, а це була дорога, сюди заїжджала до хати наверх. І так, це льох. Подивіться, як зроблено. І ця хата вже, кухня розвалилася. Це все розвалилося, цей льох стоїть. Розумієте, все ціленьке, не повалене. Це робили. А який тут вид? От поки сонце не впадає в саму камеру, подивіться, який вид звідси з цього подвір'я. Як тут було гарно. Бачите, вже все розвалилося. Подивіться, яка краса. Хата вже завалена. Але гарно. Краєвид тут дуже гарний. Погляньте, які тут дуби гарні. Яка в них кора. Я обов'язково в якийсь з разів піду ще в лісок, тут є, і там вздовж цього ліска висаджені дуби. Вони настільки великі, що вони, от хлопці, ми ходили з чоловіком і з братом, хлопці їх обійняти не можуть. Але дуже гарно. От я люблю цю кору дубу, люблю, як гілки в нього розходяться, розростаються, енергетику дерев дуже люблю теж. І обійматися обожнюю з ними. <laughs> Коротше, для мене ліс – це моє середовище, де я почуваюся максимально такою природньою дитиною. Значить, люди в основному тут в селі будувалися на таких пагорбах, тому що Рівнину не давали простим селянам, ну, щоб будуватися на рівній землі не давали, а їх засіювали різними культурами. Тому більшість хат можна знайти на схилах, над річкою. Якщо це долина, то не всюди проведена вода центральна. Досі люди живуть без газу. Хтось заправляє ще балони, хтось палить тільки дровами в грубці. Дивіться, як за хатою все позаростало. В хаті все повалено. Ого, так чітко видно, я не очікувала, що так на камері буде видно. Стара хата, а це була нова. Це стара хата. Дивіться, які. Уявляєте, як тут люди жили? Садок, хлів, там річка тече, хата. Клас. О, мій улюблений барвінок. Ой. Тут вже все розвалено. Криничка, я дуже люблю це подвір'я. Тут це криничка. Є. О, моє улюблене місце, одне з улюблених. Це перехід. Тут я влітку теж переходжу через річку, але зараз переходимо просто по кладочці. Трава така влежена. Хто тут не косить, не пасе. О, дивіться, яка краса. І йдемо.
От людям коли, як вони тут жили біля річечки. Вода є. Ну, дороги немає, газу немає. Світло є, слава Богу. Поле, ліс, річка, природа. Тут колись людина жила, і там зверху теж є хата за цією смерекою. Теж людина живе. Зараз підберусь ближче і покажу вам. Ой, сьогодні в мене якраз була гра трансформаційна, і я уявляла себе, як я потоком течу по цьому струмочку. Дуже класні усвідомлення були насправді. Я уявляла себе біля цього джерела, тому що я сюди часто приходжу, мені тут душевно дуже так добре. Зараз ви зрозумієте, чому. Подивіться, яка краса. Дивіться, яка тут зелень. І отак воно все стікає в річечку. Вічно тече. Ніколи не спиняється.
Так чого? Так долина сонце вже.
Да, ось це місце. Будь-яку пору гарно. Дякую всім за перегляд. Усім гарного дня. До зустрічі!